Йоу, всім привіт! З вами Гарбузовий Пиріг, і це моє нове відео. Як ви бачите, в мене іще ззаду є маленьке якесь рогате створіннячко. Не переживайте. Як я вам обіцяв, сьогодні вчора, точніше, я закачав свої моди, які ще обіцяв, уявляєте, аж в якому? Здається, у другому чи в першому відео закачати мод на зрубку дерева, який ми зараз протестуємо, і мод на рюкзак. Отож, дивіться, ось наш гарненький дракончик. Оце дракон, це рюкзак наш. Дивіться, як ним користуватися. Ми нажимаємо Shift, присідаємо і правою кнопкою миші, тобто ніби вдаряємо. Ставимо отак раз і поставили рюкзак наш. Це ми робимо на шифті. Потім, якщо ми хочемо взяти в руки, то просто правою кнопкою миші стоячи. І якщо хочемо поставити, також стоячи правою кнопкою миші по блоку. Але коли ми стоїмо, то тоді ми можемо правою кнопкою миші нажати та побачити, що у нас тут лежить. Поки що у нас тут рожеві пелюстки, вишнева колода кістка та стріла. Отож, а ще є якийсь тулхаммер мені видали. І ще тоді, коли я закачував цей мод. Отож, отаке в нас лежить, нажимаємо І, і в нас це пропадає. Нажимаємо на Shift і не правою кнопкою миші, а не лівою, а правою. Ось. А також ось такі можна усілякі скрафтити. І, до речі, виявляється, що отак робиться наш рюкзачок дракон. Це гамбургер, потім гарячий повітряна кулька та кріпер рюкзак. Отож, але мені видали зразу, тобто, як видали? Я купив там додатково цей рюкзак. Тобто була типу опція. Можете взяти собі рюкзачок за монетки додатково під час скачування моду. І похвалитися перед друзями, що ви типу такі круті і маєте сразу крутий рюкзачок. Отож, ми тестуємо зрубку дерева мод. Ми підходимо до дерева, нажимаємо на Shift. Якщо просто дивимось, то нічого не відбувається. Але якщо взяти сокиру в руки, то бачите, підсвічується стовбур таким біленьким. Ось. Ми присіли, поставили, зрубуємо нижній блок і усе, повністю дерево зламалося. Тобто цей мод нам полегшить зрубку дерева і не доведеться десятками хвилин вам монтувати оцю зрубку дерева. Просто підійшов, зрубав. Все дуже просто, легко, рекомендую скачати. Отож, а ще, як я вам обіцяв у минулому відео, ми будемо робити, облаштовувати нашу базу чи хату. Я ще не визначився, що це база чи хата. Отож, і ми будемо її робити красивішою, оскільки вона майже пуста тут, по суті, можна так сказати. Оце заїхали в величезний дім без сусідів і живете там один, переїхавши зі студії квартири. І вам оце все подобається, що воно велике, але й не подобається. Оце все вас давить, що пусто, по суті, майже на всіх поверхах. І отож, ми будемо облаштовувати, аби затишніше було жити в нашому будинку. Отож, як ви бачите, зараз я вам вивів на екран скріншот тих речей, які ми будемо зараз ставити. Ви бачите легкі, нормальні та складні. І легкі по крафту, нормальні по крафту, тобто не нормальні, середні, ось. І складні. Отож, в легких у нас верстат, піч, скриня, бочка та ліжко. Оскільки... І вони у нас, бачите, зараз звичайні. Але Ось. Оскільки в нас верстат, скриня, пічка та ліжко зроблені, ми їх закреслюємо. Ось, ми їх закреслили і лишається нам скрафтити бочку. Отож, заходимо в верстат, дивимося, як діжку скрафтити. Ага. Які нам потрібні матеріали? Дошки та напівблоки. Отож, у нас є і дошки, і напівблоки. Отож, діжку ми можемо зробити. Зроблю 4 діжки, і вони у нас будуть уже ті 4 діжки для їжі, замість того, аби в скрині їжу зберігати. Отож, приготована, як там, баранина, стейк та сира курка. Не знаю, чому вона сира, але таке буває також. Буде у нас зберігатися м'ясо таке. Ось в ось цій діжці, але я не можу її використати, на жаль. Тому доведеться вже зруйнувати її і поставити, можливо, ось так. Беремо зверху, ставимо. Тільки неправильно ми поставили. Потрібно поставити так, аби всі ляди зручно нам було відкривати. Тобто з ручкою до нас дивились, інакше, ну знаєте, незручно ж, типу, відкривати. Отож, і у нас лишається ще одна діжка, і в мене з'явилася нова ідея. Крутіша за попередню. Зазвичай, як зазвичай роблять, де зберігають діжки з їжею? Там або закрутки усілякі, в льосі. Оскільки нас льоху поки що немає, можливо, ми його ще зробимо тільки в наступній якійсь серії, то я пропоную зробити ось так, поставити, і вони типу під сходами будуть тусуватися, ті діжки. Буде дуже класно. А у нас знову вечеріє, і ми лягаємо спатки. На жаль, ми ще не можемо рано так лягати спати. Отож, поки вечір, розслабончик, ми можемо офіційно закінчувати збір наших легких предметів. Отож, лягаємо спати.
Та прокидаємось. До речі, коли лягаєш спати, то наш рюкзачок, він ставиться на підлогу автоматично. А я бачу вже торгівельника цим дуже корисними усілякими штучками. Отож, мій план його убити і додати в нашу колекцію ще дві лами. Вбиватимемо ми пізніше, перед тим, як подивимося, які в нього є трейди. В нього за 5 смарагдів мангровий паросток, коричневий гриб, ламінарія, насіння буряка, блок трубчастих коралів та синій лід. Хлопче, я тебе зацінив, але треба тебе якось закопати отут. Тому що, пацан, трейди в тебе хороші, а в мене нема гроші. Розумієш? Тому вибачай, але я поки тебе тут закрию. Отож, будете у мене отут позначено, що тут є такий чувак крутий, який, мабуть, скоріш за все, задеспавниться з того місця. І ще буде мені дуже довго набридати своїми оцими ха-ха, які мені зовсім не подобаються. Отож, а поки я оце робив, то вже підготувався до середніх. Ну, не підготувався, вже морально підготувався до того, аби ми робили середні предмети. Середні предмети — це, як ви бачите, плавільна піч, книжні полиці, коптильня, стіл коваля, потім стійка для обладунків та точило. Отож, спершу робимо плавильну піч, але для плавильної печі нам потрібно залізко досмажити, переплавити, яке у нас тоді було. Отож, ставимо на переплавку, подивимося, скільки там іще буде його. Потім ми коптильню можемо зробити, але нам тоді доведеться оцю піч зруйнувати. Тому краще не руйнувати цю піч, а скрафтити нову. У нас є якраз 43 кругляки, і ми можемо зробити одну піч. До речі, Нам потрібна плавильна піч для того, аби швидше переплавляти метал. Будь-який там золото, залізо, золото. І що ще переплавляють? Та ніби більше нічого. Отож, для того, аби можна було потім ще робити якісь корисні обладунки там або щось типу такого. Отож, ми вже тим часом, як я вам про оце все балакав, скрафтили коптильню. І тепер дивіться, як швидко переплавляється наша курка, пересмажується. І все, ми маємо приготовану курку. Розумієте, як це кайфово? Дуже швидко і якісно. Отож, ой, я почав... А що, кам'яну сокиру можна переплавити? Нічого собі, а я не був в курсі. До речі, бачите, дуже гарно так вогонь робить. А це ніби тут сковорідка зображена, чи що? Я не знаю. Ось, ми типу досмажили, отут уже нічого нема. Типу вугілля лежить. А в нас якраз 8 залізних злитків, і ми зможемо зробити стіл коваля. Ні, не стіл коваля, ковальський стіл. Я, мабуть, неправильно знайшов. Ну, подумав, як воно називається. І плавильну піч. Плавильна піч у нас десь тут має бути, але я не бачу де. Ковальський стіл. Ось так робиться. А де плавильна піч, людоньки? Якщо бачите, де вона, напишіть в коментарях. Бо я реально не бачу. Мені здається, що воно десь ось тут має бути, воно тут і має бути, і є. Тільки я не знаю, які потрібні крафти. Якщо знаєте, напишіть у коментарях. Тому що ніби залізо в мене є, дошки є, а пічі ж нема, але я вже крафтив піч, тому вона мені має тут висвічувати. Ну, не знаю, тому де воно поділося. Отож, ми скрафтили коптильню.
Тепер ми вже скрафтили стіл коваля. Ось наш гарненький, гарненький стіл коваля. І вже зі стіл коваля ми ставимо сюди. Ось так гарненько. Тут щипці, ще якісь палички, а отут молоток. Бачите, який великий. Для мужніх рук. На жаль, я його ніяк взяти не можу. А, і це, значить, тут ти можеш щось покращити. Я нажав на знак питання і не знаю, що трапилось. А, тобто, ось тут показує, як користуватися ось цим усім. Ось так. І тепер ми можемо вже приступати до чого? Звичайно же, до стійки з обладунків. Але для цього нам потрібен каменеріз. Я забувся його в список, на жаль, внести, тому зараз будемо крафтити каменеріз. У нас залізний злиток є, нам потрібно тільки переплавити. Зараз чекайте. О, ось так, дошками можна колоди переплавляти. Нам потрібно переплавити ще дошками колоду, тому що тоді ми зможемо отримати деревне вугілля. Отож, а у нас вже, мабуть, переплавилось. Так, у нас переплавилось. Деревне виходить вугілля у нас. Вставляємо його у три у піч. Потім, мабуть, давай дві. Ай, можна тут три і ось тут три. Усе. Тепер ми маємо три вугіллячка деревного тут і три тут. І тепер ми тут можемо переплавити кругляк на камінь, а з каменя вже ми зможемо зробити, звичайно ж, що? Ми зможемо з нього зробити кам'яні плити, а з кам'яних плит ми зможемо зробити. З кам'яних плит ми зможемо зробити дуже цікаву річ, яка називається зомбі-житель. Ні, не зомбі-житель, а яка називається каменеріз, але я чомусь бачу тут Нічого собі, ще й два зомбі-жителі. Отож, ми вже якраз оце, мабуть, переплавили трошки нашого, бачу іще, кругляку та отримали камінь. Тепер ми поєднуємо, як ви бачите, ось тут на екрані в себе, камінь та залізо і отримаємо каменеріз. Тепер, коли у нас є каменеріз, я не знаю, куди його поставити, тому ставлю в саме тупе місце під бочкою, типу, аби вона різалась чи що. І вже в бочці, точніше в каменерізі, я зможу зробити напівплити, так? Чекайте. А, то мені для напівплит нічого не потрібно було? О, як шкода. І вже я вам можу зараз сказати, що, як ви бачите, ну, зараз на екрані, як ви бачите, у нас є у складних стіл картографа, ковадло, потім стіл зачарування, скриня, ендер-скриня, шалкербокс і усе. Отож, ми складними вже пізніше будемо, мабуть, займатися. Тому що оце усе, коли ти заходиш в, ну, в нас іще немає ресурсів для складних. Нам потрібно пройти аж цілий minecraft, аби оці всі ендерскрині зробити та книги та столи зачарування. Отож, ми усім всім будемо займатися в наступному, ну, не в наступному, під час проходження minecraft. Отож, з вами був Гарбузовий Пиріг та няшний супер-мега дракончик. Йоу! Поаплодуйте, хто може там поаплодувати. Кому подобається цей дракончик, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А також, хто любить усілякі золоті прикраси, бо бачите, в дракончика одна золота прикраса на розі, а в мене золота прикраса на русі. Якраз ми ніби пов'язані. Отож, хто любить золоті прикраси, то підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях. Отож, а ми з нашим няшним дракончиком закінчуємо це відео і Всім пока! Туц, туц. Туц, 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 туц. Туц, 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 туц. Пам-пам.